Добрий ранок. Миємо голову. По-перше, ранок. Миємо голову в першій половині дня, щоб ви потім могли з нею походити, щоб вона просохла, і не лягаємо спати з мокрою головою. Що нам знадобиться? Кілька рушників. Прям кілька рушників. Спочатку ми помиємо голову, обнімемо одним, потім обнімемо іншим. Далі нам потрібна шампунь концентровану, не можна заливати, тому ми беремо або ось таку губку, наносимо сюди шампунь, робимо піну, наносимо на попередньо змочену голову по проборах. Або беремо маленьку баночку, яка у вас трошечки пуста, <laughs> наливаємо туди трошки води і наносимо її так само по проборах і так масуємо. Або беремо готову шампунь-пінку, яка вже продумана для нас, теж мочимо попередню голову. Далі наносимо оцю пінку по коренях, промиваємо, потім ще раз нанесли, ще раз промили. Далі обняли рушником, походили, посушили. Можна, до речі, сушити феном. Сьогодні в мене сьомий день, восьмий, дев'ятий, дев'ятий.